Привіт! Я Оксана Пашковська, лікар-дерматолог. Вже протягом п'ятнадцяти років я допомагаю дівчатам підібрати домашній догляд. І знаю, з якими труднощами ви можете зіштовхуватись. Перша – це визначення потреб власної шкіри. Не завжди ми правильно і коректно їх можемо визначити. Друга складність – підібрати засоби домашнього догляду, які точно підходять саме мені, адже на ринку їх дуже-дуже багато. Існуюча класифікація описує всього чотири типи шкіри. Це не завжди є об'єктивним, тому я розробила свою власну методику. Вона відповідає на запитання вікових змін шкіри, описує її чутливість, стан себопродукції, тобто рівень шкірного сала, а також схильність до пігментації або її наявність. Звичайно, всі ці дані допомагають нам зрозуміти, що саме потрібно шкірі, а чого потрібно уникати в засобах домашнього догляду. Всього за п'ять хвилин, відповідаючи на п'ятнадцять запитань, ви отримуєте повну діагностику вашої шкіри, а також список тих засобів, які дійсно вам підходять. Наша команда приділила час тому, щоб відібрати засоби з правильними інгредієнтами для того, щоб ви в домашньому догляді мали лише те, що є ефективним, і отримували результат у вигляді доглянутої шкіри в дзеркалі.